До нашого етеру доєднується політолог Сергій Таран. Пане Сергію, рада вас бачити. Дякую, що знайшли час та можливість долучитися. Слава Україні!
Вітаю вас! Героям слава!
Єврокомісія запропонувала прискорити відмову від російського газу до 1 січня 2027 року як частину 19-го пакету санкцій. Зокрема, Урсула фон дер Ляєн повідомляє про те, що ЄС забороняє імпорт російського скрапленого газу до Європи та знижує цінову стелю на нафту до 47 доларів, трошки більше. Також ЄС у 19-му пакеті санкцій пропонує під повну заборону транзакції потрапили Роснефть, Газпромнефть, а також інші компанії, зокрема, які працюють в Китаї. Також запроваджено санкції проти ще 118 суден із тіньового флоту, загалом вже понад 560, блокування операцій для низки банків у РФ та третіх країнах, нові експортні обмеження на товари і технології військового призначення. Пане Сергію, про цей пакет, 19-й пакет санкцій, ще говорили на початку тижня, що до кінця цього тижня, так, він має бути озвучений, ухвалений. Наскільки він ефективний? І, здається, Угорщина щось не дуже пручалась.
Ну, дивіться, з одного боку, справді це хороша новина, але це так само і не дуже хороша новина, тому що, подивіться, зараз уже майже 4 роки війни в Україні, а в Європейському Союзі кажуть, що вони відмовляться, можливо, від газу російського в 27-му році. І то це тільки тому, що Трамп зараз почав тиснути на Європу, вимагаючи від них відмовитись від російських енергоносіїв, і тільки це є умовою того, що він почне застосовувати санкції проти Росії. І тому в Європі почали над цим замислюватись. Але ж саме по собі це абсурд. Ну, я вам скажу більше. От хто купляє, наприклад, російський газ? Скраплений газ купляє, наприклад, Франція. Або, наприклад, Франція так само купляє.
Іспанія.
Франція купляє, більше того, вона купляє, наприклад, із Росії збагачений уран. Це стратегічна галузь. От уявіть собі. І це для Франції важливо, тому що це ядерна країна. І вона купляє у Росії збагачений уран. І триває війна. Більше того, це ж не йдеться лише про енергоносії з Росії. Наприклад, такі країни, як Бельгія, Німеччина, Франція, купляють, Нідерланди, до речі, дуже багато купляють нафтопродукти з Індії. З Індії, яка виробляє ці нафтопродукти з російської нафти. От бачите, майже вся коаліція охочих, яка так войовниче заявляє, що вона тут буде миротворчий контингент десантувати, тільки чомусь постійно треба, щоб Трамп на це згодився. Оця вся коаліція тихенько собі купляє індійські нафтопродукти, спонсоруючи російську армію. Ну, чи це не абсурд? Це є абсурд.
І я думаю, що ця новина з санкціями, ну я ж кажу, от вона одночасно і хороша, і погана. Ну добре, що в Європі запроваджують санкції, добре, що за цим замислюються, навіть ухвалюють рішення. Погано, що це такі маленькі санкції і що вони такі запізніли, тому що все це треба було робити набагато раніше. Але звісно, що ракети не літають над Європою, от тільки трошечки дрони залетіли. А і то це, в принципі, спричинило таку дуже серйозну відповідь Європі, але ще недостатньо для того, щоб ми говорили про те, що Європа достатньо готова до війни. Але те, що зараз тільки розглядаються оці всі санкції, це не дуже хороша новина. І я вважаю, що зараз Трамп тисне на Європу з тим, щоб санкції проти тих країн, які купують російську нафту, були об'єднані. З одного боку, Трамп це робить для того, щоб самому не ухвалювати рішення. Все-таки він тягне часом, він все-таки сподівається, що з Росією вдасться домовитися. Більше того, у Трампа є ще своя раціональна причина. Він сподівається, що це місце російських енергоносіїв в Європі замістять американські енергоносії. В принципі, це для нас добре, тому що Сполучені Штати – це, безперечно, наш союзник. Тому це добре. Тобто у Трампа є свої прагматичні міркування, але його логіка, коли він тисне на Європу про те, що треба робити спільні санкції, вона, в принципі, правильна. Тому що, ну, якщо доводити логіку Європи, яка вимагає від Трампа санкцій, до логічного завершення, то вийде так, що Трамп ці санкції має застосувати до самої Європи, тому що вона так само купляє російські енергоносії або купує нафтопродукти, виготовлені з російської нафти. Я вже не кажу про Угорщину там чи Словаччину. Це знаєте, ну це вже таке, це вже п'яте питання. Я кажу про серйозні країни, які учасниками коаліції охочих. Оце питання. Тому це така одночасно і сумна, і не сумна новина, але я думаю, що зараз будуть тривати дуже складні політичні консультації між Трампом і Європою з тим, щоб оці відмова від російських енергоносіїв була швидше. Ну і звісно, якщо Європа вимагає від Трампа накласти санкції на ті країни, які купляють російську нафту, то, очевидно, Європа має так само замислитись на те, що вони так само мають накласти санкції на ті країни, які купують російську нафту. А це Індія, це Китай. Це означатиме що? Це означатиме, що по європейській економіці буде завдано достатньо відчутного удару. Але це буде в ім'я безпеки, спільної європейської безпеки. От на цю жертву Європа має зважитись. Я думаю, що приблизно на середину осені, вже залишилось зовсім недовго, ми почуємо про результати цих перемовин, і тоді, напевно, буде нове вікно можливостей для дипломатичних зусиль Трампа. Принаймні, Трамп зараз все робить можливе, щоб таке вікно відкрилося, тому, власне, ці заяви, які час від часу ми чуємо, хоча, звісно, вони не такі, як би ми хотіли почути.
Ну, напередодні ввечері Трамп дав інтерв'ю Fox News. Він там сказав, якби Європа вжила заходів щодо Китаю, це б сприймало зупинення війни в Україні. Якщо хочете перемогти, не купуйте нафту в Росії і побачимо, чим все це закінчиться. Сподіваюся, все буде добре. От ви сказали, Трамп вже, знаєте, я це раніше називала переведення стрілок на Європу, так, бо Трамп бив себе в груди, казав, що він зможе завершити цю війну. Ми зараз вже не говоримо про дедлайни, ми говоримо про самовпевненість Трампа. І виглядало так, що він зараз переводить стрілки на європейців. Коли починали українці, зокрема, більше розбиратися в ситуації, то зрозуміло, з однієї сторони, ви нас підтримаєте, хочете, щоб ми перемогли і ви перемогли в війні Росії проти України, але купуєте російські нафтопродукти. І голосом за в цій всій компанії була Угорщина. І в цьому контексті, пане Таран, поясніть, а зараз знайшли якісь важелі тиску на Угорщину, що вони теж відмовляються від російських нафтопродуктів? Чи Орбан буде шукати десь якісь, знаєте, оці як вуш на сковорідці?
Ну, знаєте, угорці далі кажуть, що вони якось домовляться з Трампом, і на них це правило не буде розповсюджуватися, вони будуть як виняток, тому що, бачите, Угорщина і Словаччина, як вони стверджують, знаходяться в особливій ситуації, вони не мають доступу до моря. І тому вони мають право купувати далі російську нафту. Ну, звучить смішно, навіть коментувати не буду, але я не думаю, що Трамп буде робити виняток для Угорщини чи Словаччини. Я думаю, що, може, він до них не буде застосовувати жорстку риторику, але Трамп взагалі не опускається до рівня країн Угорщини чи Словаччини. Він говорить з Європейським Союзом. Це рівень Трампа. І він каже, що от Європейський Союз, не ж Угорщина, Словаччина, Європейський Союз вимагає санкцій. Трамп каже, я погоджуюсь з цим, але давайте ці санкції зробимо глобальними, тоді вони матимуть ефект. Я, до речі, не вважаю, що це переведення стрілок. Я розумію, чому це виглядає як переведення стрілок. Але якщо подивитися на чисту логіку, без того, що Трамп робить іноді дуже дивні заяви, без уваги на його там особистості моменти, а от чисто на логіку, то він в цій логіці є абсолютно правий. Тому що якщо ми, наприклад, згадуємо про досвід холодної війни, яку Захід виграв, то тоді ж ембарго накладалося на Радянський Союз всіма країнами, які належали до Північно-Атлантичного альянсу, до Заходу. Це були серйозні санкції, тому що тоді Захід це сприймав як загрозу для себе. А зараз проблема в тому, що для багатьох країн, навіть для таких як Франція, це ще не сприймається як така, знаєте, глобальна загроза з боку Росії. Це сприймається як загроза для європейської безпеки, для ролі Франції в Європі, для самої Європи. Але це не така є небезпека, бо якби вона була така, то Франція б ніколи не купляла би збагаченого урану з Росії. Тому, власне кажучи, я думаю, що зараз європейці мають трохи переосмислити, проти кого ця війна. Я не вважаю, що це зміна стрілок. Я не думаю, що для Угорщини чи Словаччини будуть знайдені якісь винятки. Я думаю, що навпаки Угорщина і Словаччина зараз мають бути першими, хто буде якось на це реагувати, тому що в будь-якому разі Трамп насамперед звертається до них, хоча говорить, звісно, з Європейським Союзом. Але я собі мало уявляю, щоб Угорщина і Словаччина якось от домовились особисто з Трампом. Знаєте, що єдине може бути? І може бути так, що в Європейському Союзі знайдуть аргументи для Угорщини, зокрема, щоб вони зняли свої вимоги щодо російської нафти. Адже, подивіться, Угорщина, як і Словаччина, не є проросійськими країнами. Якщо ви б зараз подивилися на опитування громадської думки, ви б здивувалися. Вони абсолютно не збігаються з тим, що говорить, наприклад, Орбан. Угорці не люблять росіян. І словаки не люблять росіян. Проблема в тому, що угорські, зокрема, політичні еліти використовують українське питання для того, щоб шантажувати Брюссель і вибивати більше грошей. Це вони роблять впродовж останніх 5 років. Кожного разу, коли справа заходить щодо голосування на підтримку України, угорці спочатку кажуть, що ми там вето накладемо, ми те зробимо, те, а потім поступово забирають свої вимоги. А Брюссель паралельно відкриває нові лінії фінансування або розморожує ті кошти, які Угорщині заморожували через порушення демократичних стандартів у цій країні. Тому я думаю, що тут можливе єдине яке рішення – це те, що в Європейському Союзі знайдуть можливості задовольнити інтереси Угорщини і Словаччини, але знову-таки за європейські кошти, а не через те, що Трамп на щось там згодиться, чи Україна підтримує якісь там винятки для Угорщини і Словаччини. Це, в принципі, от може бути саме оцей внутрішній європейський компроміс. Але насправді я от хочу, от ми зараз говоримо про такі складні проблеми, але я хочу трошки вийти на оптимізм. Знаєте, який? В тим, що насправді Трамп змінився в тому, що він розуміє, що основним джерелом розмов з Росією на сьогодні є вже не його особисті відносини з Путіним, як він говорив ще після свого обрання, а основним джерелом є розмова через нафту, через тиск, принаймні на сьогодні економічний. І Трамп вже не випадково говорить про нафту, тому що я ж переконаний, що він вже вивчив історію холодної війни і вже зрозумів, як можна тиснути на Росію. І тому буквально днями Трамп каже, що от, якщо ціни на нафту впадуть, Путін припинить війну. Нарешті, нарешті Трамп зрозумів хоча б принаймні один з дуже дієвих механізмів. Звісно, щоб реалізувати таку задачу, як пониження цін на нафту, Трампу треба буде дуже багато працювати. І тут дуже складно, тому що на Близькому Сході треба домовлятися, а там Сполучені Штати підтримують Ізраїль. А попробуй домовся з кимось на Близькому Сході, якщо ти підтримуєш Ізраїль.
Або, наприклад, як домовлятися з Індією, яка категорично не хоче зараз йти, тому що у Трампа недостатньо дипломатичних здібностей, щоб домовлятися з Індією. Тому тут є такий позитив, тому що Трамп зрозумів, як треба діяти. Ну, але ще є негатив в тому, що він ще не знайшов тих механізмів, які би йому дозволили оце нове знання для себе реалізувати у практичну політику.
Ну, але ви знаєте, як то кажуть, прогрес є. Його важко не відмітити, він є. Сподіваємося, що за словами будуть ще й конкретні дії безпосередньо від наших європейських партнерів, які висловлюють на словах нам свою підтримку, а виявляється, весь цей час купують російські енергоресурси навіть через треті країни. Тут, напевно, треба ще з вами проговорити цей момент, що МіГи ці 31 тепер тероризують не тільки Україну, а вже й Естонію. Три російські винищувачі МіГ-31 увійшли в повітряний простір Естонії без дозволу та перебували там загалом 12 хвилин. Про це повідомило МЗС країни. Це сталося у п'ятницю, 19 вересня вранці. Три літаки МіГ-31 без планів польоту із вимкненими транспондерами увійшли в естонський простір. Під час інциденту вони не підтримували радіозв'язок з диспетчерами. Міністр закордонних справ Естонії заявив, що це вже четверте порушення цього року, але нинішнє є найзухваліше, і закликав посилити політичний та економічний тиск на Росію. Ну, знаєте, мені завжди тут згадується досвід Туреччини, яка просто вирішила збити та й на тому поставити крапку, коли російські літаки війшли в їхній повітряний простір. От в контексті Естонії ми пам'ятаємо, ви вже теж згадували про ці безпілотники у Польщі. А що ще має бути, щоб була якась більш рішуча дія?
Ну, рішуча дія є, але вона не така яскрава, як би нам хотілося. Я думаю, що і в Естонії, до речі, як і в Польщі, будуть обережно ставитись до цих інцидентів. Там трошки інша логіка, ніж в Україні. Логіка там така, що Україна веде війну і, звісно, вона збиває все, що залітає. Логіка європейців, зокрема тих країн, які знаходяться в найбільшій небезпеці, тому що вони найближче до Росії, це та, щоб не допускати ескалації конфлікту. Якщо є можливість уникнути цього конфлікту, то треба уникати. Хай краще дипломати говорять. Так вважають в Європі. Ну, це їхня логіка. Нам її важко зрозуміти, ну, але вона така. І я думаю, що, ну, уявіть собі, російський би літак залетів би в Україну, наприклад, в 13-му році або в 12-му році. Ну, його би теж, напевно, не збивали.
Угу.
Хоча це сприймало би, напевно, як провокацію. І, напевно, хто б не був тоді при владі, до цього б ставилися інциденту обережно. От зараз європейці в цій самій ситуації. Так за ними НАТО, так за ними союзницькі зобов'язання, але вони намагаються не реагувати одразу. Хоча вони на це реагують по-іншому. От я хочу згадати знову про той інцидент, який відбувся в Польщі, коли кілька з незначних безпілотників залетіло в Польщу, піднімали літаки різних країн, був величезний і досі величезний скандал в Польщі, не тільки в Польщі. І як відповіла Європа? І отут у нас дуже такі характерні є два нюанси цієї відповіді. Відбулась відповідь, і відбулась відповідь політична. А саме, фактично всі країни, які були відповідальні за безпеку польотів над Польщею, відреагували. Ці, до речі, безпілотники збивали, наприклад, нідерландські льотчики. Брали в цьому участь шведські літаки. Само собою брали участь в цьому поляки. Німці одразу після цього інциденту заявили, що вони готові підтримати зусилля по організації оборони з власними військовими, з власними коштами на польському кордоні. Тобто, який позитив з цього? Позитив того, що НАТО зрозуміли, що треба реагувати, і колапсу, політичного колапсу НАТО не відбулось. Бо як ми раніше собі уявляли подібну провокацію? От залітають ці безпілотники. Ну, їх мають збивати одночасно представники кількох країн. Вони починають між собою зізвонюватись. Хтось там вважає, що має почати хтось перший, хтось пропонує організувати термінові консультації. Потім нічого не відбувається. Потім вони дзвонять Трампу. Трамп не бере трубку, бо в нього ніч. Ну, а тим часом безпілотники летять далі. Оце була би найгірша відповідь з боку НАТО, політична. Але цієї відповіді не сталося. НАТО відреагувало. Це є плюс. Мінус є той, що виявилося, що технічно в НАТО не здатні збивати ці безпілотники, тому що кілька таких атак, як по Україні, відбувається щодня, і в всьому Північному Атлантичному альянсі просто не залишиться жодних ракет. Нема чим збивати. Оце погана новина. Але глибинна відповідь, яка зараз почалася і на безпілотники в Польщі, і я думаю, це продовжиться в зв'язку з тими провокаціями, які відбулись в Естонії, це те, що Північно-Атлантичний альянс вже виділив кошти. Це важливо. Для Європи от слово «виділив кошти» вже означає серйозність. Виділив кошти на організацію протиповітряної оборони на своєму східному кордоні.
Кордоні.
І вони виділили нормально коштів, і вони будуть, очевидно, розробляти безпілотні системи, а так само системи, які борються з безпілотниками, бо їх насправді, як виявилось, нема в достатній кількості. Тут ще є одна дуже суперхороша новина, що вони це вимушені, ну, скажімо так, ні, не вимушені, вони це будуть робити з Україною. Тому що, як виявилось, Україна – це єдина країна, яка може щось про це розказати. От так от така іронія виявилася, що зараз, по суті, Україна...
3 роки пройшло, відколи ми просили європейців закрити небо, допоможіть нам закрити небо. Пройшло 3 роки, а тепер ми допомагаємо європейцям закрити їхнє небо. Та іронія.
Тому що війна, вона ж найкраще вчить. Це ж всі розмови, поки не стріляють ракети, вони тільки розмови. І от Україна навчилася за ці 3 роки.
Звісно, це не просто і не навчилася вона ідеально їх збивати, тому що це технології, вони завжди удосконалюються з російського боку теж. Але зараз утворюється оцей от альянс, який іноді вже в Європі називають союзом дроновим союзом, щось на зразок цього. І Україна вже його складовою. Тобто зараз, після того, як Трамп усунувся від відповідальності за безпеку в Європі, в Європі починають створювати такий собі міні-НАТО, нову архітектуру безпеки, яка буде брати відповідальність за безпеку в Європі. Туди переважно належать країни півночі Європи, і вони про це говорять. Так от Україна вже неминуче стане учасником цієї нової архітектури безпеки з тієї простої причини, що Європа в цьому зацікавлена, тому що в Європі нема таких спеціалістів, які би могли зараз воювати з Росією, ну, якщо не на рівних, то принаймні з розумінням тих нових технологій, які існують зараз на полі бою. Тому відповідь Європи є на ці провокації. І відповідь так само на провокації в Естонії так само буде. Напевно, НАТО буде ще більше приділяти увагу питанням протиповітряної оборони. І думаю, що тепер уже після того, як ці літаки залетіли, напевно, не йтиметься лише про боротьбу з дронами, йтиметься про звичайні традиційні протиповітряну оборону, яка, очевидно, отримає більше фінансуванням. І східний фланг НАТО стане сильнішим. І для України, в принципі, це, звісно, добре, тому що чим сильніші наші союзники, та ще й за нашою участю тепер, тим краще в Україні.
Пане Таран, ви сказали про те, що зараз Трамп чекає на це вікно можливостей для дипломатичного врегулювання, спроби ще раз завершення російсько-української війни. А він, я вже згадувала це інтерв'ю Fox News, яке він дав, він сказав, що дуже розчарований Путіном, бо вважав, що владнати війну в Україну буде простіше. Щодо російських дронів в Польщі, там зазначив, що їх не повинно там було бути, але їх знешкодили, і це головне. І в цьому контексті виглядає так, що десь, як то американський лідер розуміє, що буде ескалація зі сторони Росії, що буде більше таких інцидентів. От ми бачимо нині вже Естонія, перед тим Польща, Румунія ще була, ще і Балтійські країни інші також потерпали від уламків російських безпілотників. І на яке вікно дипломатичних можливостей він сподівається, якщо він вже відверто говорить про те, що Путін його обдурив, що він з ним розчарований, що скоро й буде його лаяти, як харківські вболівальники на стадіоні.
От знаєте, тут от в цій фразі треба Трампу вірити. Я думаю, що справді він розчарувався в Путінові. Але на сьогодні Трамп не змінив свою головну зовнішню політичну лінію, яка ще тоді, коли він кандидував у президенти на другий термін, оголосив. І ця лінія, до речі, була ще під час його першого терміну. А ця лінія звучить так, що головним геополітичним конкурентом у світі для Сполучених Штатів є Китай.
І Сполучені Штати мають перенести всі зусилля для того, щоб стримувати Китай, який загрожує безпеці, зокрема Сполучених Штатів і не тільки Сполучених Штатів. Що це означає? Це означає, що Сполучені Штати мають шукати можливостей тиску на Китай і, увага, розбивати будь-які політичні союзи, які відбуваються навколо Китаю. Простіше кажучи, Трамп ще досі мріє відірвати Росію від Китаю. Тому що якщо цей союз поглиблюватиметься, то так, можливо, Росія стане залежною від Китаю. Але ж і Китай отримає доступ до ресурсів Російської Федерації. Це буде посилення Китаю. Це не те, що хоче Трамп. Тому Трамп поки що, хоча він розчарувався Путіну, не змінив свою оцю основну геополітичну орієнтацію на стримування Китаю. І тому його заяви такі для нас суперечливі, коли він одночасно розчаровується в Путіні, але при цьому заграє з Росією. Тому що він все ще хоче стримувати Китай, відірвавши, зокрема, Росію від Китаю, спробувавши розбити цей союз. Тому, до речі, Трамп під час зустрічі з Путіним і пропонує Путіну спільні проекти між Сполученими Штатами і Росією по освоєнню арктичних багатств, по створенню нових транспортних ресурсів, по інвестиціях в російську нафтовидобувну промисловість, для того, щоб притягнути економічну Росію до Заходу, до Сполучених Штатів, відірвавши від Китаю. Просто коли розуміти оцю справжню стратегію Трампа, яка в нього є, тоді стає зрозумілішим ці його суперечливі заяви, які він час від часу робить. Тому я думаю, що справді він сподівається на вікно можливостей дипломатичне, яке буде всередині осені. Крім результатів перемовин з союзниками, ще одна причина може бути для такого дипломатичного вікна – це завершення так званої наступальної операції Росії, яка планувалася на літо цього року. І ніхто це не приховував, і в Росії ніхто не приховував, що росіяни робили велику ставку на літню кампанію, на те, що вдасться добитися значно більших результатів на фронті, ніж по факту вони досягли на сьогодні. І це, за думку Трампа, ще одна причина, чому Путін буде знову готовий говорити про якісь дипломатичні зусилля. Я думаю, до речі, ну так, що результати не означають, ну я не вважаю, що це будуть гарантовано успішні <laughs> результати з боку Трампа, звісно, ні. Але я думаю, що невеликі шанси на якусь паузу у російсько-українській війні, якісь шанси є. Тому що, по великому рахунку, якщо раптом Трампу вдасться домовитись з союзниками Європи про спільний тиск на країни глобального півдня, якщо Трампу вдасться з якимось чином заладнати питання з союзниками на Близькому Сході, з Саудівською Аравією, хоча це зараз дуже важко на тлі тих подій, які відбуваються в Ізраїлі. І якщо зараз складуться обставини, що в самих Сполучених Штатах буде до того, щоб займатися зовнішньою міжнародною політикою, ми бачимо, що останні події все-таки показують, що там може бути всередині багато проблем. Але якщо оці три параметри будуть збігатися і вони будуть одночасними, то тоді шанси на якесь перемир'я, на паузу у війні збільшаться. Знову таки, не гарантію, але шанси такі є. Розумієте, я вам відверто скажу, Трамп уже давно забув, що таке російсько-українська війна, і займався б іншими питаннями.
Якби не.
Але з'ясувалося, що чим би не займався у світі Трамп, треба вирішувати українське питання. З європейцями неможливо говорити без того, щоб вирішувати українське питання. З Китаєм теж неможливо, тому що ніяк ти вирішиш з Китаєм питання, якщо ти демонструєш свою слабкість по відношенню до Росії чи України. І отак з кожним питанням українське питання виринає. Тому Трамп змушений цим займатися. Тому, я думаю, він справді докладатиме, я переконаний, щирих дипломатичних зусиль.
Ну от ми, якщо можна, я прошу вибачення, тому що Трамп завершив розмову з главою Китаю Сі, вже навіть встиг написати про це в своїх соціальних мережах.
Але його орієнтири...
Ми досягли прогресу з багатьох важливих питань, включаючи необхідність припинення війни між Росією та Україною і схвалення угоди стосовно TikTok.
Ну, задача конкретно. Зараз про що Трамп може говорити з Китаєм? Про дві речі. Про тарифи. Це саме головне питання. Друге питання, ну, це таке, Трамп такі питання любить, це TikTok, тому що це справді впливова мережа, і кожен про неї знає, і електорально це для Трампа буде грати. Тому він про це говорить. Але на сьогодні Трамп готовий говорити з Китаєм про тарифи. От коли Трамп відмовиться від своєї головної тези, що треба стримувати Китай, і почне розуміти, що з Китаєм треба якось домовлятися, тоді він буде говорити з Китаєм про Україну, але набагато серйозніше, ніж просто якимись там політичними заявами. Тоді, очевидно, Трампу треба буде запропонувати щось Китаю, щоб Китай підтиснув на Росію, і це буде дієво. Тоді Росія справді відмовиться від своїх загарбницьких зусиль, тому що якщо Китай перестане підтримувати Росію, це буде вже все, це буде завершення війни. Тому, ну, як це там може не дивно, але я підтримую, що відбуваються контакти між Трампом і Сі. Але хотілося б, щоб була серйозна розмова про Україну і про те, щоб Китай почав натякати Росії, що цю війну треба завершувати. Я думаю, що якщо би це були справді спільні зусилля Трампа і Сі, ну, тоді б війна завершилась дуже швидко. Але поки що таких зусиль немає. Поки що це тільки так, попередні розмови. Тому що, повторю, для Трампа подібні розмови означали би відмову від своєї головної зовнішньополітичної тези про те, що треба стримувати Китай. Поки що на сьогодні він до цього не готовий. Хоча, можливо, до цього і прийде, бо ми вже бачимо, що Трамп може змінювати свої слова і робить це набагато швидше, ніж багато інших політиків.
Пане Таран, дякую вам, що знайшли час та можливість долучитися. Спасибі за такий цікавий аналіз. Зовсім під іншим кутом поглянули на ситуацію. Нагадаю, з нами був Сергій Таран, політолог.